Сьогодні новий день. Ми вийшли попити кави, трохи прогулятись. Сьогодні вже краща погода, немає такого сильного вітру, бо ці декілька днів просто були такі урагани. Мені траплялось безліч відео з аеропортів, що літаки дуже так <laughs> важко сідали або взагалі не сідали. І, якщо чесно, я тепер дуже боюсь летіти в січні, бо січень – це взагалі такий місяць вітрів в Лондоні, і я сподіваюся просто, що там буде нормальна погода. А ще я купила собі червоний шарф та червоні шкарпетки. Тому зацініть мій лю-, мій лук. <laughs> Мій лук зараз трошки зніму. Не знаю, десь на просторах Пінтересту натрапила на фото з червоним шарфом. І мені прям так його <laughs> захотілося. І випадково знайшла його в магазині. Тому відразу взяла. Мені здається, що червоний відразу розбавляє дуже гарно от якісь чорні е, куртки, які ми звикли купувати на зиму. От як в моєму варіанті. Мені здається, що в мене виходить якийсь сумбурний влог. Е, просто частинки е, з різних днів. А сьогодні я така гарна, нафарбована. Їду в студію робити собі манікюр. Уже новорічний потрібно. От, і, і сьогодні в нас такий корпоративчик з колегами. Йдемо в ресторан. Тому така гарна. Не як завжди. <laughs> Можливо, щось познімаю, але не обіцяю, бо зазвичай в такі моменти я просто хочу розслабитись, да й незручно, якщо чесно, знімати, коли всюди безліч людей. А через те, що сьогодні такий корпоративчик, а, і хотілося якось зібратись по-людськи, <laughs> так би мовити, а, довелось чимось жертвувати. І я вирішила не пожертвувати сном, бо зараз в мене з цим дуже великі проблеми. Я засинаю десь біля першої години, і зранку дуже важко мені прокидатись. Тому я пожертвувала сніданком. От, і взяла зараз собі ось такі лавашки. Часто їх беру, коли не встигаю або щось приготувати на роботу, або не встигаю поснідати. От класна штука, мені подобається. Ще в мене з'явилась ще одна робота, про яку вам ще не розповідала, і розповім вже, мабуть, детальніше в наступному відео. От. Можливо, це через це проблеми зі сном, але мені так подобається ця робота, що я готова просто не думати поки про мій сон.
Ми вже прибрали ялинку, як ви бачите. Взагалі, мені так подобається, навіть більше, ніж минулого року. Можливо, це через те, що там папір. Зараз ближче покажу. Ось тут вона в горшечку з землею. А минулого року я його не закривала, а цього року знайшла ось такий папір і закрила сам горшечок, і мені здається, це прям врятувало ситуацію.
Як ви можете бачити, я нарешті придбала собі світло. На вулиці зараз шоста вечора, там дуже-дуже темно, а я можу знімати відео. Це просто... А, я прям дуже щаслива, бо відкладала цю покупку вже досить давно, з минулого року, з минулої зими. Я зараз в такому на домашньому е, дістала свою різдвяну піжамку і хочу показати вам посилки, які прийшли мені, які я замовляла на Чорну п'ятницю. Перша посилка – це від доктор Jart. Давно слідкувала за ними і давно хотіла щось. І в один момент я подумала, чому б ні, ще й на Чорну п'ятницю, і там ще й був подаруночок, тому зараз покажу. Ось таке гарне упакуваннячко.
Коробочка дуже прикольна. А тут мені поклали серум якийсь пробничок. Те, що я замовляла, це маска. Спробую. Досить дуже цікаво, якщо чесно, що вони там дають, чому вони такі популярні. А далі саме те, для чого я замовляла, а, це ось така штучка, а, вона від прищів, від висипання. У мене, в принципі, нормальний тип шкіри. В принципі, я не е, жаліюсь типу, на якісь висипання, але іноді буває, вискочить якийсь прищ, і це досить довго він проходить, і ще потім залишаються плями. От. І на такі випадки я хотіла придбати і придбала ось таку штучку. Вона не розмішуючи, я знаю, треба вмочити ватну паличку, дістати і точково нанести на сам прищ. Буду пробувати. Взагалі я хотіла замовити лише її, але там була акція. Якщо замовляєш на якусь там суму, то в подарунок йде пінка для вмивання. Тому я замовила до цього від прищів масочку і ще бальзам для губ. От, давайте почнемо з того, що я замовила. Це бальзам для губ. Все так з наліпочками. Щось прикольне. Ну, ось такий маленький. Бальзамів е, мало не буває. Ой, багато. Бальзамів багато не буває. Замерз. Можу вичавити. Взагалі нічим не пахне. І ось це у нас пінка така. Вона йшла вже в подарунок. Я взагалі ще та жертва маркетингу, бо ну, у мене є пінка. <laughs> Мені, в принципі, поки це не треба, але ну, безкоштовно ж. Чому б не взяти? І це все було зі знижками вже. І додатково ще можна було на, за якусь суму отримати подаруночок. Це з такими наліпками все закрито, що мені дуже подобається, бо є продукти, які, наприклад, так не роблять. Не розумію, чому. Далі у нас також косметика. Це косметика від Kiko. Взагалі мені також <laughs> нічого не треба було. Але там була така акція, три купуєш, три в подарунок. До речі, вона вже другий рік, можливо, буде наступного року, тому можете завчасно подумати, що вам потрібно. Бо досить класно. Три купуєш, три в подарунок. От, і я набрала багатько чого. Перше, що я взяла спробувати, це якась маска. Ніколи не користувалась доглядовою косметикою від Kiko. Не знаю як, що. Ось вона отака. Е, буду пробувати.
О, і, до речі, тут немає ось цієї наліпки. І мені, наприклад, не дуже приємно, коли я розпаковую, а воно вже відкрите. Типу, це дивно. Я, якщо чесно, вже погано пам'ятаю, що там було. Я чисто відкрила посилочку, побачила, що там безліч всього, і подумала, що треба зняти огляд. О, тут у нас, ага, це у нас хайлайтер. Рідкий хайлайтер. А ось такий відтінок другий. Sweet Dreams. Не знаю, рідких хайлайтерів у мене взагалі ніколи не було, тому буду пробувати. Новий блиск. Так. Мільйонний блиск для губ, який в мене <laughs> є просто. Це сорок сьомий відтінок. Здається, якась лімітована колекція, але я не впевнена. По ідеї, тут мають бути просто такі блискітки. От, він такий, ну так, він, я не знаю, чи вам видно. Він такий прозорий і там такі цікаві блискітки. Я замовила олівець в тринадцятому відтінку, бо в мене є помада, такий червоний колір, холодний. Я купувала минулого року червону помаду, також на цій акції. От, і мені треба був якийсь олівець під неї. Олівець в такому ж самому номері, як і помада матова. Угу. Ось така помада. Що за фокуси? Просто нажимаю, і вона вистрибує. От вона в такому, ну, більш нюдовому якомусь відтінку, кремова. Я не знаю, чи видно вам мої свотчі. Мені щось вона здається, що якась блідорожева. Не знаю, можливо, це через світло. Вже потім буду тестити. Але сам футляр цей, ну, класно. Придумали класно. Так, далі у нас консилер. У мене це вже другий від Kiko. Перший майже закінчується, я вирішила відразу замовити в другому відтінку. Ось такий маленький, але в принципі його вистачає мені надовго. І останнє, як ви можете помітити, це сьомий продукт. Бо так як в мене було день народження, мені приходив емейл з кодом, який я можу застосувати при наступній покупці, і мені буде якийсь подаруночок. От, і мені поклали туш, якусь зелену. Вона сама по собі чорна, якась типу еко-колекція, можливо. От, також не знаю, але безкоштовно і дякую. От, це, в принципі, були всі мої покупки на Чорну п'ятницю. Сподіваюся, вам сподобалось. А на цьому це відео завершується. Я дуже рада, що ви подивились це відео, дуже рада, що ви зайшли на мій канал. Сподіваюся, ви підпишетесь, поставите лайк, напишете коментар, бо таким чином ми разом з вами просуваємо україномовний контент. До зустрічі в наступному відео!